На наші гольфики з модалу, і в цьому році вони є в ось такому кольорі і є аж у двох моделях. Перша моделька класичний гольф, я вам показую п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, а друга моделька гольфик без відрізної горловини. Ціна наших гольфиків тисяча двісті дев'яносто, я кажу, є до п'ятдесят шостого розміру, від маленького до п'ятдесят шостого. Мої клієнти вже встигли полюбити цю тканину і всі знають, яка вона в носці. Це невбиваємо фактично тканина, її можна прати, робити з нею все, що хочеш, і нічого їй не буде. Отака от собі працююча конячка на кожен день. Ну і колір дуже базовий, дуже-дуже гарний, дуже модний. Тож приходьте або ж замовляйте на примірку, ми самі підберемо розмір, вони вільні, вони ідеального крою. Ця моделька в нас відпрацьована, саме це лекало, ми працюємо дуже багато років по ньому і ще не було людини, яка би, якій би воно не підійшло.